Всім привіт! Е, Читаємо наступний reading з теми п'ятої граматичної. Це взагалі слово travel означає подорож. Е, Traveling, відповідно, подорожування. Е, Взагалі, от можна зразу собі вивчити в англійській мові, якщо в нас є якась дія, наприклад, do, це в нас робити. І якщо ми до цієї дії додаємо ing, то це в нас е, роблення стає. Тобто оце доставлення ing, воно дуже часто має відтінок у цього ня. Або, наприклад, дивіться, як цікаво, cook. Пам'ятаєте, це готувати. А якщо в нас cooking, то це що? Готування, правда? Тобто додаємо це ing, і в нас оце ня додається. Це дуже поширено в англійській мові. Це називається навіть окремо є така тема герундій. Тема герундій, це, от, власне, якщо в нас ing, то в нас ня додається. Тому от зразу вивчили з вами ще одну таку тему. Travel – подорожувати, але traveling – подорожування. Так, тут людина в першому реченні запитує: ти часто подорожуєш? Do you often travel? Е, ну, вона запитує теж, бачите, вона запитує, чи ти робиш щось в своєму житті, чи ти travel, чи ти подорожуєш, і тому слово ти в нас буде не просто you, а слово ти в нас буде do you, бо запитуємо, чи ти щось робиш в своєму житті. Так, ну що вона його запитує? Do you often travel? I like to travel. Він відповідає. I like to travel. Я люблю to travel. Подорожувати. Чому подорожувати не сказали просто travel? Чому наш тут to travel? Бо ви вже пам'ятаєте з минулого уроку, що якщо в нас слово закінчується на ти, то в англійській мові ми починаємо його з to. Тобто, якщо подорожувати закінчується на ти, ми не просто travel, а to travel. То до будь-якого працює. Відпочивати, наприклад. Відпочивати закінчується на ти, тому не просто rest ми ставимо, а ставимо to rest. Так, значить, що він тут каже? I like to travel. Я люблю подорожувати. And I always travel. Що слово always прочитали always, а не always? Тому що але в англійській мові це в нас було вже на минулих уроках читається як all. Тому always, завжди. I always travel. Я завжди подорожую when I can. Коли я can. Можу. Sometimes, sometimes перекладається інколи, I travel alone. Інколи I travel alone. Я подорожую один. But the most, але найчас, найбільше, Often. Найбільш часто I travel. Я подорожую with my best friend Mike. Я подорожую з моїм best friend. Best friend. Найкращим другом Майк. Найкращим другом Майк. Так, що ми прочитали? Що людина оця любить подорожувати, вона завжди подорожує, коли вона може. І що інколи він подорожує один, але найчастіше він подорожує зі своїм best friend, зі своїм найкращим другом Майк. Зі своїм найкращим другом Майком. Does he? О, тут дивіться. Поставили does he, значить, в нас буде яке питання? Пам'ятаєте, чи він щось робить в своєму житті? Тому що е, от і це does ми ставимо перед він, перед вона або перед воно. Якщо запитуємо, чи він щось робить в своєму житті, там, наприклад, він грає в футбол, ну це вже в нас все було, ви то знаєте, тому йдемо далі. Так, що ми тут запитуємо? Чи він що робить? Чи він get satisfaction? Get – це отримує, satisfaction – задоволення. Does he get satisfaction? Does he get satisfaction? Чи він отримує задоволення with travels? Від подорожей too. Також. Yes. Так, because. Тому що he also likes to travel. Так, тому що він also. Бачите, то, що я вам говорив, але читається не як al, а але читається дуже часто як all. Тому слово також будемо не also читати, а also. He also likes to travel. Він також любить подорожувати. Usually. Зазвичай we travel by plane. Ми подорожуємо by plane. Plane в англійській мові це літак. If we travel to distant countries. Ми подорожуємо літаком. If. Якщо we travel. Ми подорожуємо to distance. До далеких countries. До далеких країн. A plane. Літак. Бачите, то, що я говорив, що в англійській мові жоден предмет не йде просто сам по собі. Ми не можемо просто на літак казати plane. Або a ставимо перед предметом якимось, або the. Тут поставили a, тому що ми не вказуємо, про що якийсь конкретний літак, the plane, якийсь от саме цей літак. А ми просто маємо на увазі, що a plane, що літак is for є для distant countries. Що літак є для далеких країн. Слово distant – це далекий, countries. Слово country – країна, а countries – країн. Ну і тут, до речі, два протилежних можна сказати, що close country – це близька країна, а distant country – це далека країна.
Так, значить, літак є для distant countries, для далеких країн. And a bus. А автобус, до речі, слово and може не тільки як і перекладатися, в нас воно було завжди як і, а воно може ще перекладатися як а. Е, Це дуже популярно в англійській мові. Пам'ятаю, як англійську вчив, я того сам не знав спочатку. Значить, and дуже часто як і. Ну, завжди майже, та? Тобто my brother, мій брат, and my sister, і моя сестра. Тут воно буде просто як і. Але, наприклад, дивіться, отакий приклад. I fancy. Fancy – це люблю. Я люблю теніс. And you. Тут дивіться, слово and це вже буде не і, а тут же слово and буде як а. Він тут каже, зараз, він тут каже I fancy tennis. Я люблю теніс, and you, а ти, да? От в такому значить. А, і тут теж у нас так. And a bus. А автобус is for. Є для close countries. Є для близьких країн, for example. Ну, for example, дослівно перекладається для прикладу, можна перекладати наприклад. Значить, що ми прочитали? Ми прочитали, що вони зазвичай зі своїм другом подорожують літаком до далеких країн. Далекі країни в англійській мові це distant country. Е, але інколи, якщо вони подорожують до close country, до близьких країн, то вони можуть використовувати просто bus, просто автобус. Так, читаємо далі. Е, I don't take many things. Я не беру many things. Багато речей with you. Зі, зі, собо, з собою, да? Тут, правда, with me треба було написати, да, зі мною. During travels. During – це під час. Я не беру багато речей зі собою. During travels – під час подорожей. Е, ну, е, тут я вам говорив, що travel – це подорож, і, відповідно, during travel буде перекладатися під час подорожі. Але є в нас ще таке слово trip, воно перекладається як поїздка. І, відповідно, якщо би було під час поїздки, то би було during trip. Це би було під час поїздки. Дуже схожі слова, тільки, от бачите, тут така різниця, що е, travel це більше, якщо ми подорожуємо там на відпочинок кудись, або подорожуємо там, щоб подивитися якісь пам'ятки країни. А trip – це будь-яка поїздка. Це не обов'язково може бути поїздка на відпочинок або на море. Це може бути навіть е, Якщо я не помиляюсь, work trip, та? Тобто якась робоча поїздка. Е, так, окей. I have. Е, я маю. До речі, пам'ятаєте, що е на кінці е, ми дуже часто не читаємо в англійській мові, тому читаємо не have, а от просто от до цього е читаємо, просто have. Так, слово have означає маю. I have. Я маю only. Тільки one backpack. Тільки одну backpack. Навіть не сумка, а рюкзак. Я маю тільки один рюкзак. Тобто він має на увазі, що він подорожує тільки з одним рюкзаком. Е, якщо би було, до речі, сумка, то то би було bag. Е, а backpack – це рюкзак в англійській мові. Traveling. Подорожування is great. Є чудовою opportunity, чудовою можливістю to learn other countries. Щоб learn – вивчити uh, other countries, інші країни. Окей. Е, to. Е, до речі, тут слово to це вже буде як щоб перекладатися. Та? Тобто тут to learn, щоб вивчити, а тут дивіться, що він каже. Що подорожування також класне to meet, щоб зустрітися new people, з новими людьми. Е, да, тобто тут е, треба сказати, що слово to, воно от може мати також як щоб. Е, там I, наприклад, bought. Я купив products, я купив продукти to cook dinner. Тут вже, бачите, слово to буде як щоб перекладатися. Я купив продукти, щоб cook dinner, щоб приготувати вечерю. Так, to meet new people. Щоб зустрітися з новими людьми, він каже, що подорожування є класне. And і to. Теж перекладається тут як щоб. To take photos. Щоб зробити фотографії. Take photo – це буквально фотографуватись, зробити фотографії і так далі. Так, тобто тут він називає причини, чому взагалі люди подорожують, що це great opportunity, що це чудова можливість to learn other countries, вивчити інші країни, to meet new people, зустріти нових людей і take photos, і зробити фотографії. Ну, зробити, слово робити це ж взагалі make, і тому робити фотографії ще можна дослівно казати make photos, ну, але вони також дуже популярний вираз, та якби брати фотографії take photos, бо слово take саме по собі перекладається як брати.
But, але Mike doesn't take photos. Але Майк не фотографується, да? Пам'ятаєте, чому doesn't поставили? Тому що ми хочемо сказати, що Майк щось не робить в своєму житті, що Майк от не любить фотографуватися, не фотографується. Майк це в нас хто? Це в нас він. Ну і це ви пам'ятаєте, да, що якщо він щось не робить в своєму житті, слово не це doesn't, якщо вона щось не робить в своєму житті, слово не це doesn't, або якщо воно щось не робить в своєму житті, слово не це doesn't. Так, Майк не take photos. Майк не фотографується because, тому що he doesn't like it. Він не любить це. Пам'ятаєте, любити можна fancy казати, можна сказати he doesn't fancy it. Або е, he doesn't love можна сказати. Ну, але love це така, це коли любити більше людей або тварин. Тому тут би більше like підійшло, я думаю. A person. Людина also. Також learns about culture. Вчить про культуру and history і історію of other nation. Іншої нації, іншого народу, nation може бути народ, during traveling. Під час подорожування. When I look at my photos, коли я дивлюся на мої фотографії, до речі, в англійській мові дуже багато що вони кажуть не так, як в українській. Е, в українській ми кажемо дивитися на щось. Е, у нас тут слово на, наприклад, дивитися на екран. А в англійській мові е, дуже багато що кажеться не так, як в українській. От, наприклад, дивитися — це от той приклад. Дивитися в англійській мові буде look, але вони не кажуть дивитися на щось, вони не кажуть on screen, а вони кажуть дивитися в щось. Ви знаєте, слово в це буде at, і вони так і кажуть look at screen. Дивитися не на щось, а вони кажуть в щось. Тобто, якщо ми кажемо дивитись на, то можна в англійській мові написати, що вони кажуть look at, дивитися в щось. Е, ще, до речі, одна відмінність, як ми кажемо по-іншому. Наприклад, ви українці кажуть, їх, можна казати йти в щось. Спокійно так можна казати, наприклад, йти в школу. А в англійській мові, якщо ми кудись йдемо, ми завжди йдемо до чогось. Завжди go to. Йти до чогось. Не в щось, тобто не можна казати go at, go at school, йти в школу. А в англійській мові завжди go to. Ми завжди йдемо до чогось. Власне, слово to може означати до. А ще зі сьогоднішнього року to що може означати? Правильно, щоб. Та-та, to rest, щоб відпочити, to look, щоб подивитись, да, і так далі.
Е, так, окей. When I look at. От бачите, він тут якраз каже, коли я look at my photos, коли я дивлюся в мої фотографії. Він не каже, як ми дивлюся на мої фотографії, look on my photo, а він каже look at my photos. Коли я дивлюся на мої фотографії after my trips, після моїх trips, поїздок, I wonder. Wonder – це дивуюся. Я дивуюся how. Як? Many places. А, е, тут how many – це одне слово скільки. В скількох places, місцях I was, я був. Так, ну от такий reading, вже навіть зазнімався я, напевно. Е, такий от у нас вийшов другий reading. Значить, тут основне пам'ятати, що. Е, давайте такий підсумок з уроку зробимо. По-перше, е, треба пам'ятати, що є в нас різні слова, як подорож. Travel – це подорож, trip – це в нас поїздка. Е, давайте тут напишемо travel – подорож. Далі, дивіться, в нас є journey, але journey – це більше як мандрівка перекладається. Мандрівка або така, ну, подорож теж в якійсь мірі. Да? Voyage в нас є, але voyage – це більше морська подорож. Це може бути, наприклад, voyage е, на кораблі, як сказати? On ship, да? Ну, напевно, on. Да? Тобто voyage on ship, морська подорож на кораблі. А, так, ну і що, які в нас є ще слова? Подорож, поїздка. Словом, якщо ще знаєте якісь слова, пишіть в коментарях. Е, що нам ще треба запам'ятати з цього уроку? Що don't, don't – це слово не, якщо ми кажемо, що хтось щось не робить в своєму житті, а doesn't – це слово не. Якщо ми кажемо, що він щось не робить в своєму житті, наприклад, він не take photos, він, так як в нас було, він не фотографується. Ну і так само, якщо вона щось не робить в своєму житті, і воно. Ну і все ніби. Такі от. Давайте, що тут ще? Нове слово wonder у нас було, що дивуюся. Plane нове слово, напевно ж, це літак. Ну, от так. Добре, тоді до наступних зустрічей. Всім па-па і всіх я дуже обнімаю. Вірю в вас, у вас все вийде. З Божою допомогою все вийде. Всім па-па.